Жоден сепаратист не проскочить. Непроханих гостей на Житомирщині відтепер зустрічають озброєні до зубів правоохоронці. Близько чотирьох десятків посилених блокпостів з двадцять третього квітня діють на дорогах області. У рамках спецоперації «Сирена» працівники ДАІ зупиняють та перевіряють підозрілі автівки для виявлення заборонених предметів та зброї.
Були випадки, затримували. В основному, що можуть перевозити? Біти оці такі для самозахисту біля сидіння автомобіля. П Р їм так само застосовується, це, це палка резинова, забороняється також застосовувати водіям і перевозити. Для цього викликається слідчо-оперативна група і проводиться подальша перевірка транспортного засобу.
За цей час виявлено одинадцять випадків перевезення холодної зброї, тобто це ножі, кастети, біти, палки резинові. Окрім того, виявлено, затримано три транспортні засоби, які перебували на території України з порушенням митних правил. І є випадки, які перевезення будь-яких там вантажів без відповідних документів. На сьогоднішній день переведені всі на посилений варіант несення служби працівники міліції. Ми готові до будь-яких випадків.
Більшість водіїв на вимогу зупинитися реагують спокійно, переконують правоохоронці. Люди розуміють, що за даних обставин такі заходи безпеки повністю виправдані і йдуть на контакт, як ось цей водій.
Мені це, наприклад, не ніякого дискомфорту не дає. Я зупинився на дві хвилини, перевірили і поїхав далі по своїм справам. Ось і все. Я їжджу багато, на всіх зараз виїздах, в'їздах в місто, з міста стоять такі блокпости. Чуднів, Бердичів, Любар, взагалі кругом. Тобто зараз я... Ні, не зупиняли на цьому тижні зовсім, це перший раз.
Допомагати правоохоронцям і контролювати процес готові й громадські активісти. Зокрема, на блокпостах у Житомирі службу несуть самооборонівці.
Ми не підчиняємося ні міліції, ми самі по собі. Просто ми прислухаємося до міліції. В принципі, наша задача – контролювати їхню роботу, як вони свою роботу виконують. Стоять, щоб тут в Житомирі русські, блін, не ходили, блін, так і в себе вдома, так і в Криму зробили це все діло.
Скільки часу триватиме операція «Сирена», не знають і самі правоохоронці, але обіцяють обов'язково зупинити сепаратистів та зелених чоловічків, якщо ті з'являться на території області.